Привітики, мої любі! Давайте подивимося, чи будуть відкриті двері для кожного із знаків зодіаку в місяці вересні для вирішення якихось своїх завдань, вирішення якихось своїх, наприклад, досягнення цілей, чи прийдеться, чи вам все легко це вдасться, чи прийдеться досягнути цього всього, ну, трошечки тяжче, так, якихось зусиль треба доложити. Ну, давайте подивимося. Працює у нас Таро сімдесят вісім дверей символічно. І дивимося. І так, перший знак у нас по зодіаку – це місяць Овен. Так? Давайте подивимося, чи будуть відкриті двері для місяць, в місяці вересні для овнів. Звичайно. Тут навіть і дверей немає. Перед вами буде все відкрите. Дивіться, дивіться, карта Дурень. Це означає, що перед вами взагалі все відкрито, навіть і дверей немає. Ви можете в будь-якому напрямку вирушити, щось зробити, те, що ви хочете, розпочати все по-новому, з нуля, так? У вас в руках є ключ, дивіться, бачите, тут є ключ, символічний ключ. Отже, вам все дали, відкрили дорогу, дали ключ, але тут треба дотримуватися обережності, тому що один крок, дивіться, і можна впасти в прірву. Чисто символічно, можна так сказати. Дверей навіть не буде, ключі від усього у вас в руках, але будьте, не спішіть, не робіть це все швидко, прямо бігом-бігом, і все у вас буде класно, все у вас буде супер. Вітаю вас, Овни. Так, далі у нас ідуть тельці. Чи будуть відкриті двері у вересні місяці для знаку Тілець? Так, сімка пентаклів. Дивіться, двері, якби, тут у вас двері у вас за спиною, ви вже їх відчинили, ви вже зробили перший крок, ви вже випустили цього птаха, да? Голуба, наприклад, двері вже у вас там ззаді. Ви вже їх відкрили і вийшли. Отже, ви вже посіяли зерно, так як там уже он, люди працюють, да? Ви вже все зробили, тепер ви тільки очікуєте результату. Але це не означає, що просто треба сісти і нічого не робити. Просто знайте, що ви те, що ви повинні були зробити, ви вже зробили. Ви просто тепер очікуєте результату, і все буде добре у вас. Ви вже випустили, посадили, випустили, тепер просто чекаєте. Вітаю вас, тільці. Так, хто в нас далі? Далі у нас близнюки. Чи будуть відкриті двері для людей, представників знаку близнюки у місяці вересні? Так, дивіться.
Ну, у вас, можу так сказати, в близнюків двері зачинені. І що можу сказати, що ви навіть ви будете наосліп шукати вихід із цього положення, в яке ви попали. Ви будете шукати, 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 ви не бачите перед собою цього виходу, ви його не бачите. Якийсь період такий для вас, що, можливо, треба зробити перепочинок, можливо, треба всістися, подумати, і, ну, чи вам дійсно це треба? Можливо, ви не в тому керунку йдете, тому що близнюки, ну, на жаль, у вас двері будуть закриті, і ви навіть не будете бачити виходу, де їх знайти. Тому що ви якось цей сліпець, ви будете постукувати, у вас очі закриті, і ви постукаєте палицею, і ви шукаєте, ви не бачите виходу. То, то давайте візьмемо ще вам пораду на іншій колоді. Що вам треба? Вам треба, дивіться, можливо, вам треба звернутися до когось із людей, із е, своїх е, людей, е, з якими ви давно знайомі, і, можливо, вони вам дадуть пораду. Або пригадати, у вас вже була в минулому така ситуація, і ви знайшли вихід, вас, вам хтось допоміг, зверніться, або подумайте, де це було таке вже, і вам треба знайти ем, вихід через когось із е, знайомих своїх, із своїх друзів, можливо, із з минулою ситуацією. Так що так. Добре, слідуючи у нас е, раки, так? Раки. І так, чи будуть відкриті двері для людей знаку зодіака Рак у вересні місяці? О, карта просто випало дві карти, тобто я їх беру. Дивіться, тут паж жезлів і дев'ятка пентаклів. Ну, я можу порадувати вас і сама порадуюсь, тому що я теж рак. Дивіться, що це означає в нас? Це означає, що ви будете мати двері відкриті і там, і там. Тобто двері відкриті, і ще ви будете мати якусь несподіванку, якийсь сюрприз, щось таке, що ви навіть не очікували. Двері відкриті, будь ласка, і ще й приймаєте сюрпризи. Наче й не день <laughs> народження у нас, але дуже гарний місяць. Тобто ви будете дуже задоволені, ви навіть не очікуєте, як у вас це все пройде. Ваша задача, ваша проблема вирішиться таким образом, на який ви навіть не очікуєте. Вирішиться все якнайкращим чином. Так що так, я вас вітаю, раки, і себе теж. Будемо чекати.
Так, далі у нас хто? Діви. Діви. У дів е, починаються дні народження в вересні місяці. Давайте подивимося, чи будуть у них. Ой, вибачаюсь, вибачаюсь, любі друзі. У нас після рака йде лев. Дивимося, лев. Чи будуть нашим левам відкриті двері в місяці вересні? О, це самі щасливчики в них. Карта долі, леви, ви щасливчики. У вас у вересні карта долі, десятка, е, карта колесо фортуни. Тут збуваються всі мрії. Це може бути фарт, такий, на який ви навіть не очікуєте. Якийсь може бути навіть виграш в лотерею, е, може бути якась несподіванка для вас, або ви візьмете участь у якомусь конкурсі, у якомусь там, наприклад, чемпіонаті, там, щось будете писати, можливо, якісь контрольні чи що, або здавати якийсь екзамен. Ну, в вересні хіба що не здають, але ну, щось буде для вас таке класне, але неочікуване, але класне. Але вам треба вміти спіймати цю жар-птицю за хвоста, розумієте? Тому що колесо фортуни воно таке. Тут воно біля вас фарт, а тут воно вже повернулося в іншу сторону, до іншого гравця. Так що, якщо вам удача йде до рук, хватайте її. Вітаю вас, леви. І вертаємося до наших дів. Що нашим дівам несе доля? Та що ж таке? Карти просто розлітаються, хочуть говорити. Так, встигну ще записати дів, а інші знаки зодіаку будуть в іншій частині, тому що не вкладаємося. І так, діви, знак зодіаку Діви, місяць вересень. Чи будуть у вас відкриті двері? Подивимось. Діви. Так, дивіться, тут дверей немає. Я вам так покажу. Чому я витягнула дві карти? Тому що перша карта в нас, ну така, можна сказати, не дуже хороша, трійка мечів. Але це оракульна система більше, і ми її розглядаємо не як Таро Уейта карти, да, а розглядаємо як оракульну систему. Що тут робить людина? Людина сидить і щось, ну, жінка, да, вона якось кукла вуду, і вона тикає в неї <laughs> голочки. Отже, а на слідуючій карті десятка чаш. У вас все прекрасно. Тут взагалі дверей немає, тут тільки така ширмочка і цей, нема зовсім дверей. Отже, для того, щоб Вирішити ваші якісь проблеми, вам просто потрібно діяти, тому що що ми дивимося? Тут вона працює, вона діє, да? Не будемо вже вдаватися в подробності, що вона робить, але вона діє. Тобто, якщо ви будете діяти в місяці вересні, будете робити те, що ви хочете, будете працювати по запланованому плану, у вас все вдасться. І чекає на вас, дивіться, який приятний сюрприз, десятка чаш, весілля, можливо, у когось просто свято, можливо, у когось якась зустріч родинна така, так, в колі найближчих друзів. Отже, якщо будете діяти, все збудеться, ваші бажання збудуться навіть так, як ви не очікували, як найкращим образом. Дякую вам, любі! В другій частині подивимося останні знаки зодіаку.